Оповідання "Яка ж професія найкраща?"
Хто потрібніший і найважливіший, сперечалися діти. Яка професія? Звичайно, лікар, сказав один. Я увесь минулий рік хворів та хворів, ангіна та ангіна. А лікар вирізав мені мигдалики, і от тепер я завжди здоровий. Ні, сказав інший, найпотрібніший учитель. Він нас навчає і читати, і писати. А от і не вчитель. Найважливіші пожежники, гарячкував третій. У нас якось ледь будинок не згорів. Мешканці бігають, метушаться, нічого не можуть зробити. А приїхали пожежники, враз вогонь погасили. Хто кричить? Найважливіші льотчики. Хто розхвалює листонож? З усіх боків чути: продавець, комбайнер, водолаз. Словом, сперечалися, аж захрипли, але так нічого і не вирішили. А як ти вважаєш, яка професія найважливіша? Тільки спочатку уяви, що б сталося, якби зникла хоча б одна професія. Що було б, якби не стало електриків, кухарів, вчителів, прибиральниць? Всяка робота важлива і потрібна, тому варто цінувати працю людей незалежно від того, що вони роблять.